Топові аромати для чоловіків, які завжди повинні бути у вас з собою. Почнемо, звичайно, з Роджера Dove Isola Blue. Супергострий, хвойний, класичний аромат для чоловіків на ділові зустрічі. Наступний Lucius Fragrance du Bois. Цим ароматом я користуюсь приблизно тижні два, практично з дня в день. Аромат з дуже густим цитрусом, з красивою деревиною, з крутою моховою базою. Далі Parfums de Marly Layton Exclusive. Аромат на вечір, аромат на ділові зустрічі. Теплий, пряний, звучить реально дорого. Наступний також на вечір. Це, звичайно, Стефано Річі Royal Eagle Black. Знову ж таки, пряний, в міру солодкий. І звучить він просто неперевершено дорого, хоча і класично. Royal Eagle Black від Стефано Річі. Далі, мій улюблений аромат свіжого напрямку. Це, звичайно, Verity Spirit of Kings. Дуже нагадує Creed Aventus, але звучить реально дорожче. І навіть писали коменти під його оглядом, що Кріду до нього ще як до Києва рачки. Наступний аромат — це, звичайно, Roja Elysium Intense. Найкраща версія, аромат, який звучить дорого, при цьому свіжо, по-літньому і просто на кожен день справжнє задоволення. Далі, що у нас тут ще завалялось? Terroni Orto Parisi. Аромат вогню, аромат безмежної чоловічої влади. Terroni Orto Parisi, аромат, який присвячений вулкану Везувій, і так, там є навіть ноти вугілля всередині. Наступний Smoking Hot by Kilian. Яблучний кальян, бурбон, табачний дим, ваніль. Дуже дорого пахне. Просто надзвичайно неперевершено. Обожнюю цей аромат. Smoking Hot by Kilian. Далі, Black Afgano, звичайно, в кожного чоловіка він повинен бути в асортименті. Уд, смоли, тютюн, кава, ладан, зелена трава і, звичайно, ноти дуже красивих, насичених нот дерева, плюс екстракт морської чорної каракатиці. Начебто все. Ось такий набір. Я бажаю, щоб був в кожного чоловіка.